Український борщ відтепер й на монеті. Національний банк України ввів у обіг пам'ятні монети "Український борщ" номіналом 5 і 10 гривень. В установі зазначили, ця українська страва давно вийшла за межі кулінарного мистецтва і стала справжнім культурним феноменом не лише в Україні, а й за її межами. Тираж монети з нейзильберу номіналом 5 гривень становить 75 тисяч штук. Монета зі срібла номіналом 10 гривень отримала тираж 2,5 тисячі штук. Кілька фактів про нові монети "Український борщ". Це продовження серії "Українська спадщина". Дизайн монети розробив заслужений художник Микола Кочубей. На аверсі монет зображено теплу затишну композицію – українську господиню на тлі печі під час приготування борщу. На реверсі в центрі зображено власне тарілку з червоним борщем. Реалізація монет в інтернет-магазині НБУ розпочнеться від 4 жовтня 2023 року.